Доброго дня! Сьогодні разом з вами будемо проводити заміну мастила або оливи в гідравлічному домкраті. Е, вантажопідємність до нього невідомо, але я, я думаю, приблизно одна тонна. Спочатку першим чином ми його витримо, потім будемо проводити заміну. Зовсім трохи його почистили, щоб сильно від фарби не відчищати, так і від бруду. Чому саме я вирішив міняти мастило? Такі є здогадки, що він працює не на повну, не на повний виліт. Зараз ми це з вами перевіримо. Це максимум, що він видав. По рулетці двадцять три сантиметри. двадцять три сантиметри виход штоку. Це без викрученого. Зараз подивимося, що буде після заміни. Для заміни. Що нам необхідно для заміни? Плоска викрутка, гідравлічне мастило, марку я не пам'ятаю, було шприц двадцятикубовий. Завода виробника мастило заливається через пластмасовий манжет. І він же ж сам слугує рівнем, до яких пір потрібно заливати. Що ми зараз зробимо? Ми зараз відкриємо, вильємо в ємність, якщо потрібно буде, відкриємо звідси і зливаємо все мастило, що є. Обережненько, обережненько відкриваємо, обережненько. Одною рукою трошки, одною рукою трошки погано це робити.
Обережно. Щас. Щас витягну, потім покажу. Пару секунд і пробочка вийшла. Щас зливаємо старе мастило. Все. М-м-м. Зрозуміло, чому воно так мало і получилося. Так. Викручуємо знизу, але пам'ятаємо, тут є шарик. Тихо, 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 тихо. О. І все. Да. Значить, що ми зараз робимо? Зараз витираємо і потім е, закручуємо назад. І через цей отвір заливаємо нове мастило. Закрутив спускний клапан наш, трошки підтер. Ось нове мастило, як виглядає. І ось як виглядає те, що було. Воно щось на вигляд не дуже. Щас разом з вами спробую одною рукою на камеру замінити. Так, почали. Один, двадцять мілілітрів. Це нам слугує як і рівень. Так, двадцять, сорок, Третій шприц. Щас чи зайде, чи зайде, чи не зайде. шістдесят. Зайшов. Четвертий. Четвертий. Так. Ага. Четвертий. Все. Е, до половини. <clears throat> До половини. Що, що ми зараз зробимо? Ми грам п'ять дольємо трошки більше рівня. Так, закручуємо, не закручуємо, а пробку. Однією рукою. Однією рукою погано виходить. О, все. Вийшло. Зараз я його витру. Або давайте не будемо витирати. Ще скажете, що змонтовано. Змонтовано зараз прямо на камеру. Зайшло у нас сімдесят мілілітрів. Можемо ради цікавості подивитися, скільки було тут, але я не думаю, що тут і половини було. Так. Почали. Телефонували по роботі. Продовжимо. Продовжимо нашу заміну.
Накачуємо. Ну, я вже звідси бачу, що так, прокачуємо пару раз через манжету. Так, тепер проводимо заміри. Минулого разу показало двадцять три сантиметри. Зараз двадцять вісім. Ну, що я вам хочу сказати? Результат, результат вражає. Плюс п'ять сантиметрів. А якщо викрутити підставочний болт, зараз побачимо, скільки зараз буде. тридцять чотири сантиметри. тридцять чотири сантиметри. Що я зараз пропоную? Наглядно на прикладі, на прикладі нашого авто виконати перевірку. Так, починаємо. Так, спускаємо. Сейчас, сейчас, сейчас. О.
Так, що у нас? О, чудово, колесо повністю виважилося. Нам допоміг пеньок. Ну все. Заміна масла пройшла чудово. Все, все працює. Дякую за увагу. Катаємось, не ламаємося.